Ось і закінчується історія з моїм автомобілем. Їду міняти на інший. Їду міняти на інший. Авторін. Там вже мене чекає друга машина. Даний автомобіль має сімдесят шість тисяч шістсот двадцять шість кілометрів пробігу. Ту, яку я беру, беушна, не нова, та має, звісно, побільший за сто тисяч пробіг. Але подивимося, поміняв я на краще чи ні. Це автомобіль Volvo ес сорок з мотором ді три дизель сто п'ятдесят кінських сил, п'ятициліндровий. Це дуже, дуже добрий автомобіль. Він мене дуже порадував. Це найкращий, найкращий автомобіль, який в мене був. У мене був Renault, Renault Laguna другого покоління, потім Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять з мотором один і дев'ять, а Renault один і дев'ять теж, дизель та і та. Потім після Alfa Romeo сто п'ятдесят дев'ять була Toyota Corolla дві тисячі другого року, бензин один і шість мотор. Потім після Corolla вже ось ця Volvo появилась з пробігом двадцять сім тисяч, вже сімдесят шість тисяч. І це найкращий автомобіль, який в мене був. По матеріалах, по качеству, по надійності, по комфорту. Найкраще авто. Так, який, який в мене тут розхід? шість і один літр на сто кілометрів. Ну, я їду не економно, я газую, нормально їду, не, не по-пенсіонерськи. Посліднє відео з цим автомобілем. У мене є відео на моєму каналі, я знімав його не один раз. Дуже добре авто, дуже добре. Але дизель, Європа, це Євро п'ять. І в наступному році, в наступному році будуть вже проблеми. В Італії чим далі, тим більше проблем з дизелем. Пересідаю на гібрид. А ось мій новий автомобіль. Не знаю, що про нього розказувати, поки треба покататися. Lexus джі ті двісті ей кей H. Гібрид. Ось я вже й вдома. Так, покажу вам трошки. Трошки покажу. F-Sport.
Поки не знаю, що вам розказувати, мені треба покататися на ній, поняти її, а потім вже щось можна буде і розказати. Навіть ось на дисках F, чи що це таке? Диски трошки покоцані. Резина що? Ну, все вже резина. Ну, в цьому році ще якби піде, ну. На слідуючий рік тут ззаді лучше, ніж спереді. Цю би перекинути назад. Мішелін, всесезонка. Добре, що і погана та резина, тому що мені не подобається всесезонка. Я, як завжди, полюбляю либо зима, либо літо. І подивимося, ці диски, може, я оставлю на зиму, сюди вдіну зиму, а на літо щось буде цікавіше. Ось такий Lexus джі ті двісті H гібрид, дві тисячі чотирнадцятий рік. Запаски немає. А тут сабвуфер навіть є. Треба її помити, то бачите, вона ось типу в таких місцях грязна. Треба її помити. Її не сильно тут і мили, це ж Італія. Ніхто тут вилизувати машину не буде. Volvo я свою оставив на продаж. Я не обмінявся якби з доплатою, а в них оставив свою Volvo на продаж, а цю взяв. Тому що якщо мінятися, то вони за мою Volvo дадуть дуже малу. Не то, що по низу ринка, а по дну ринка оценять мою Volvo. То краще, я думаю, вже виставити в них, тому що якщо я в них виставив, то я перевів страховку з Volvo на цю зразу ж. І мені не треба в місяць платити дві страховки за два автомобіля. Так як це гібрид, то в Італії за дороги вже буду набагато менше платити. За Volvo триста двадцять в рік я платив. Тут подивимося, що воно мені прийде. Ось така машинка. Буду кататися, накатаюся, розкажу, що по чому. Вона більш стійка. Volvo вона хорошо тримала дорогу, але в поворотах вона така була, знаєте, завалювалась. А ця прям така, типу, як кар-, картер там. Стоїть чітко, не завалюється, як на рейсах, як поїзд, да? Підвіска, напевно, більш спортивна, більш зажата. Диски сімнадцять стоять. Я думав на літо поставити сюди вісімнадцять.
Але вона більш жорстча за Volvo. І на вісімнадцятих це буде жорстко. Я думаю, на поганій дорозі це буде дуже жорстко. А от на сімнадцятих, в мене Volvo теж сімнадцяті стояли. Не прям ідеал. сімнадцяті диски — це ідеал. Тому, скоріше за все, оставлю і на літо сімнадцяті, тільки треба буде знайти якісь красиві диски. Нові. Нові диски, нова резина. Ну це потім. Омивач фар є, автосвітло, лінзи стоять на дальній, на ближній, авто, е, двірники, коли дощ іде, два ключа. Ось такий спойлерок ззаді є. Ззаді тут місця не прям багато. Ну, в мене в Volvo теж так само, в принципі, було місце ззаді, як і тут. Кожа, сидіння з підігрівом. Класна машина, мені поки подобається. То треба на ній поїздити хоча б місяць, хоча б тисячу кілометрів наїздити, тоді вже можна щось розказати про цей даний автомобіль. Такого автомобіля в мене ніколи не було. Я вже вам сьогодні казав, які в мене автомобілі були. Ну це, це Toyota, Toyota Prius, мотор один і вісім, е, гібридна установка, це все Prius. Тільки в оболочці Lexus. сто тридцять два чи сто тридцять п'ять кінських сил. Катаюсь, катаюсь, вивчаю машину. Прикольно, прикольно. Подобається. Поки подобається, потім подивимося, як воно буде. І розхід в мене сьогодні получився п'ять і сім літрів на сто кілометрів. Ну це я так. Тут по, по місцю катався собі туди-сюди. Нічого не навалював. Привикав до машини. Прикольно, прикольна машинка. Подобається мені. Цікаво. Ззаді затоновано, спереді ні. У мене ріст метр вісімдесят три, вісімдесят п'ять, десь так приблизно. Мені місця хватає. Ззаді ще не пробував сидіти, але спереді місця хватає. Комфортно. Далеко я ще на ній не їздив. Саме далеко це в Комо, мабуть, до батьків поїду. Ну тоді вже. Але що? А, тоді вже й подивимося, який розхід буде по автостраді. Там буде змішана і автострада, і, і обична дорога. На цьому все. Такий коротенький відос. Зміна машини з Volvo на Lexus. Побачимо, як вона мені зайде, не зайде, потрібний час.